Вітаю вас на каналі Maria Plants. І сьогодні, як ви бачите, у нас розсадка фіалочок, е, малесеньких саджанців. Так, так, так. Я їх купила, якщо ви не дивились моє попереднє відео про фіалочки, я їх купила листочками, укоренила у воді, а потім посадила, і вони у мене такі гарнюні повиростали. Зараз буду їх розсаджувати, бо бачу, що їм мало місця. А в кінці відео я вам покажу, як вони себе почувають через тридцять днів. Так, завдяки магії Ютубу це можливо. Так що давайте їх пересаджувати. Ґрунт я брала стандартний для фітільного поливу, щоб був пухкий та не сильно затримував вологу. Мої складники я зараз напишу на екрані. Скажу вам зразу, не всі фіалочки, тобто маленькі саджанці фіалок, не всі пережили мою пересадку, на жаль. Ну, що поробиш. Деякі саджанці фіалок я пересаджувала занадто маленькі, і ну, в них не було шансів, відверто кажучи. Ну що, друзі, зараз я складаю мій улюблений коврик, бо він маленький. <laughs> І будемо зараз садити, розділяти і садити наші фіалочки. А я вам розкажу, чому навчилася під час їхнього вирощування. Перше. Ґрунту потрібно дуже мало, навіть під кореневу систему самої фіалочки. Бо якщо його буде занадто багато, вона просто не справиться із тією водою, якою ви, яку ви будете її поливати. А якщо її садите в більшу кількість ґрунту, то, будь ласка, поливайте помірно, щоб не вся е, ґрунтова суміш була намочена, тільки трохи навколо фіалки. Друге. Будь ласка, коли поливаєте, будьте обережні, щоб в саму розетку фіалки і на листя не потрапляла вода. Бо в противному випадку будуть коричневі плями, а у найгіршому вона просто загниє.
Третє. Ставте на гніт фіалки тільки тоді, коли в них добре розвелася коренева система. Бо бачите, в моїх, я їх зараз порозділюю, то взагалі в них майже кореневої системи немає. Я поки що не ризикую їх ставити на гнітовий полив. Це буде надто ризиковано. Можу втратити половину, а то й більшу половину своєї колекції. Четверте. Поки фіалочки малесенькі такі, удобрювати їх не потрібно абсолютно. Вони беруть всі поживні речовини із нового ґрунту, в який зараз ми їх пересадимо. П'яте. Це я зрозуміла набагато пізніше, після цієї пересадки. Не пересаджуйте і не розсаджуйте дуже маленькі саджанці фіалок. Маленькі — це я маю на увазі ті, що взагалі а, навіть за, за п'ять сантиметрів не виходять, тобто зовсім маленькі. Вони можуть не пережити вашу пересадочку, ну, як у мене, в принципі, і сталося. Так як мені не потрібно багато фіалок одного сорту, а у мене їх розплодилося багато, то нічого страшного, якщо пару-тройку маленьких саджанців у мене загине. Я не вважаю це як за катастрофу. У мене вже і так немає місця ніде а, взагалі на рослини, я не знаю, що робити, потрібно якусь полку замовляти, і ще є у мене вільна стіна, але щось поки не йде у мене. Я вже не знаю, куди дівати ті фіалки, які у мене залишились живими, але ще не кінець, <laughs> вони можуть у мене ще пропасти, так що не будемо загадувати наперед. Шосте. Вода для поливу цих гарнюсіньких рослинок повинна бути м'якою, або фільтрованою, або, як я роблю, відстоюю як мінімум двадцять чотири години, а то й сорок вісім, в баклажці з-під води. І е, потім уже поливаю. Друзі, якщо ви дивитеся мій, е, зараз моє відео і не підписані на мене, бо статистика говорить, що саме більшість людей, які дивляться моє відео, на мене не підписані. Будь ласка, підпишіться і поставте вподобайку. Мені буде дуже приємно.
І ще дякую вам велике за ваш зворотній зв'язок і ваші коментарі під моїми відео. Мені дуже приємно, що ви зі мною спілкуєтесь, у мене щось запитуєте. Це просто вау! А зараз вам покажу, які ж сорти я оце посадила і позаказувала, і що з них повинно вийти. Сьоме. Щоб перевести фіалку на фітільний полив, не обов'язково її пересаджувати. Можна просто вставити знизу фітільну нитку і вже намочену, і поставити її у воду. Це при умові, якщо у вас підходить ґрунт до цього. Ну що, ви вже бачите мою помилку? Дивіться, які маленькі саджанці я вирішила повідсаджувати. І це була моя фатальна помилка, так як вони, тридцять відсотків з них загинуло. Але це невелика втрата, як я вам ще раз говорю, тому що у мене і так мало місця для цих фіалочок. А, так що а, буду сподіватися, що з одного а, сорту фіалок залишиться хоча б по одній-дві рослинки. Це буде дуже добре. Для тих, хто дивиться моє відео вперше, нагадую, у мене є телеграм-канал, в якому ми можемо ділитися е, своїми проблемами з рослинами та лайфхаками, е, та дуже, е, і ще дуже там багато цікавого. Е, ссылку залишу е, внизу в описі під відео. Як бачите, в судочки і в стаканчики різноманітні з-під бутилок я насипаю не досить багато землі, щоб не було сильного перезволоження коріння, так як коріння, як ви бачите, майже немає. Останній сорт рози букет, дуже занадто прекрасна фіалка для мене. Ці я відсадила три кущики, із цих трьох кущиків самий менший не вижив, на жаль. Але решта дуже таки, досить таки файно себе почувають. І саме зараз я скину вам відео, подивитись, як же ж вони себе почувають через тридцять днів.
Так, друзі, ось мої фіалочки трошки підросли, як бачите, нові листочки попускали. Тут, як ви бачите, тільки три штучки залишилися. Тут взагалі маленька жила, тут уже немає її. Тут я взагалі побоялась відсаджувати, ось нові листочки пустили, разом живуть. Так. Бачите, нові листочки скрізь пускаються. Всі такі гарні, гарні пусічки. У цього якісь п'ятна на старих листках. Бачите, біленькі, знаєш, вода попала. Це новенькі листочки. Ну все. Дякую вам за увагу. Наразі це все. Бувайте до наступних відео. Па-па!